Для того, щоб налаштувати радар, потрібно перейти на налаштування та обслуговування системи в вебі, перейти на загальне налаштування. Тут потрібно обрати посади, які у нас будуть виступати в ролі кур'єрів. Далі перейти на вкладку «Ресторани», шаблони. У нас тут є шаблон по замовчуванню, він має бути відмічений, що ресторан працює над доставкою самовивезення. Потім самі ресторани, які будуть працювати на доставку самовивезення, мають використовувати цей шаблон. Також в кожного ресторана має бути своя адреса, де він знаходиться. Після цього переходимо на панелі. Тут в мене вже створений радар для одного з ресторанів. Давайте створимо інший. Додати. Дамо Смарт кафе 2, тип радар. Додати. Все, у нас створився токен для нашого радара. Я буду використовувати перший, так як він у мене працюючий. Доступ до радара ресторану йде саме по токену. Тепер, як перейти на сам радар? Для цього прямо звідси можемо змінити адресу. Пишемо radar /index HTML. У нас відразу воно перекидує на перший ресторан. Ми можемо ще раз змінити токен, тобто сюди його встановити. Ми можемо змінити налаштування відображення на радарі, зберегти та закрити. Ось як бачимо, адреса нашого ресторану ось тут висвічується. У нас є вже якесь одне замовлення. Ось. І давайте спробуємо відправити кур'єра на це замовлення. Ось я натиснув «Відправити». Показано, що у нас є один вільний кур'єр. Якщо кур'єр використовує Deliveryman або драйвер, він зараз відобразиться на карті. Ось як бачите, кур'єр відобразився, і ми можемо відстежувати шлях до замовлення.